Мабуть, кожен з нас чув фразу «не повірю, поки не побачу на власні очі». Але що насправді ми бачимо навколо нас? Предмети, меблі, гаджети, людей, тварин? Тобто матерію, яка скрізь нас оточує. Але чи потрібно взагалі бачити щось, щоб знати про його існування? Наприклад, повітря я не бачу, але якщо швидко махну рукою, то відчую його спротив. Або, наприклад, радіохвилі, які невидимі оку, але якщо включити приймач у машині, то виявляється, що вони оточують нас. Виявляється, що більшість речовини сховано від нашого ока. Ми бачимо всього до п'яти відсотків матерії, яка нас оточує, а інші дев'яносто п'ять відсотків маси усієї речовини знаходиться в невідомому для нас стані. Цю загадкову речовину називають темною матерією та темною енергією. А сьогодні пропоную поговорити саме про темну матерію. Привіт! Це канал Всесвіт U A, а мене звати Іван. Вивчаючи найближчий до нас космос, тобто сонячну систему, вчені доволі непогано встигли розібратись, як рухаються планети та інші небесні тіла. Але з розвитком технологій, коли астрономам вдалося побачити космос далеко за межами сонячної системи, виявилось, що існує ряд неспівпадінь у гравітаційних взаємодіях великих і складних системах, таких як галактики і скупчення галактик. Справа в тому, що згідно загальної теорії відносності Ейнштейна, чим далі легкий об'єкт розташований від важкого, тим менші гравітаційні сили на нього впливають, і відповідно тим меншою буде швидкість його обертання. Наприклад, Земля обертається навколо Сонця за один рік, тим часом Нептуну потрібно для цього майже сто шістдесят п'ять земних років. Так от, в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році американський астрофізик Франц Цвіккі, спостерігаючи за рухом галактик в скупченні волосся Вероніки, помітив, що швидкості руху галактик набагато більші, ніж повинні бути, якщо опиратись на сумарну масу галактичного скупчення. Виходячи з цього, Цвіккі зробив висновок, що маса скупчення галактик повинна бути не такою, якою вона є, а в чотириста разів більшою, аніж маса всіх зірок у її складі. Таким чином стало зрозуміло, що основна маса речовини у цих галактиках, а отже і у всьому Всесвіті, невидима. Її назвали темною матерією. Але ця ідея, звісно, випередила свій час і довго була, як то кажуть, в тіні. А в тисяча дев'ятсот сімдесятому році американський астроном Вера Рубін, спостерігаючи за різними спіральними галактиками, виявила, що всі зорі в них обертаються приблизно з однаковою швидкістю, причому неважливо, як далеко вони знаходяться від центру галактики, що, звісно, суперечить загальній теорії відносності. При таких швидкостях руху зорей вони просто повинні були розлетітись по космосу в різних напрямках, а не триматись разом, утворюючи галактики. Отже, щось дуже масивне їх тримало разом, щось, що має велику масу, гравітаційний вплив якої утримує зорі разом, а отже і структура галактик при цьому стабільна.
Таким чином, все більше з'являлось доказів на користь існування темної матерії. А згодом розрахунки взагалі показали, що вся відома нам матерія у звичному для нас вигляді, тобто планети, зорі, галактики, ну і так далі, це всього-навсього п'ять відсотків від загальної маси речовини у Всесвіті. Темна матерія темна не тому, що вона чорного кольору, а тому, що вона все ще являє собою темну конячку космосу. Ніхто не знає, що це і як вона працює, вона не випромінює і не розсіює світло, тобто електромагнітне випромінювання, а отже її неможливо побачити. Однак вчені знають про її існування завдяки гравітаційному впливу на видиму матерію. Тож, як побачити те, що невидиме? Один з найважливіших інструментів пошуку темної матерії є так зване гравітаційне лінзування. Метод, який дозволяє дізнаватись масу великих космічних структур, таких як галактики і скупчення галактик. Згідно теорії відносності, маса речовини здатна впливати на оточуючий її простір, деформуючи його, а також викривляючи промені світла. Так от, при проходженні світла крізь великі згустки темної матерії, її гравітація викривляє промінь світла і утворює дугу. Вимірюючи геометричні параметри дуги, вчені роблять висновок про наявність невидимої матерії та розраховують її масу. Таким чином, вимірюючи гравітаційний вплив темної матерії на звичайну матерію, вчені складають цілі карти концентрації темної матерії в космосі. Ви скажете, якщо темна матерія – це матерія, то як і звичайна речовина, вона повинна складатись з якихось частинок. І так, звісно, вчені вже досить довгий час шукають частинки, з яких складається темна матерія, і наразі є потенційні кандидати. Наприклад, так звані вімпи – це гіпотетичні частинки, які не здатні приймати участь в ніяких взаємодіях, окрім гравітаційного. Вчені намагаються виявити вімпи напряму, використовуючи для цього прискорювачі, але, на відміну від дуже популярних бозонів Гіггса, в Великому адронному колайдері поки що, на жаль, не вдалося виявити ніякі вімпи. Темна матерія відіграє центральну роль у моделях формування великомасштабної структури Всесвіту та еволюції галактик. Якщо говорити простіше, темна матерія ніби формує каркас, котрий заповнює звичайна нам речовина, завдяки чому і формуються такі надзвичайні і великі структури, як галактики і скупчення галактик, а також так звана Велика стіна або нитка Всесвіту, з якої вишита картина нашого світу. Тож, де вона знаходиться? Чи є темна матерія в нашій галактиці? Насправді, вона повсюди. І якщо ви думаєте, що це десь у космосі і вас не стосується, то мушу вас попередити, що саме в цей момент, поки ви дивитесь це відео, крізь ваше тіло проходять мільйони та навіть мільярди частинок темної матерії. Але не переживайте, вашому здоров'ю нічого не загрожує, адже її частинки не взаємодіють з частинками стандартної моделі, тобто з частинками атомів вашого тіла.
Концентрація темної матерії в космосі доволі різна. Наприклад, в нашій галактиці вона найбільш зосереджена ближче до центру Чумацького шляху. Але при цьому вчені були шоковані, коли знайшли галактику, яка взагалі не містить темної матерії. Мова йде про галактику Ен Джі Сі десять п'ятдесят два, яка знаходиться у сузір'ї Кита. Майже повна відсутність темної матерії в галактиці стала справжньою несподіванкою. Адже до цього вчені вважали, що без цієї загадкової речовини галактики не формуються. Тож чим зумовлений такий дивний неоднорідний розподіл цієї речовини у Всесвіті? На жаль, вчені поки що не можуть відповісти і на це питання. Але, звісно, ця таємниця рано чи пізно буде розкрита, і це стане великим поштовхом для розвитку науки. Сьогодні ми знаємо, що темна матерія являє собою деякою керуючою силою, котра завдяки своєму гравітаційному впливу на звичайну матерію створює та організовує такі великі структури, як галактики і галактичні скупчення. Народження темної матерії пов'язують з моментом Великого вибуху, причому вона з'явилась майже одразу, в першу секунду після зародження світу, тобто навіть раніше звичайної матерії, і з самого початку почала домінувати у Всесвіті. А отже, саме завдяки темній матерії сформувались перші зорі та перші галактики. Ну що ж, темна матерія – це, звісно, теоретична форма матерії, але, як не дивно, саме теорія існування якоїсь невидимої речовини найбільше підходить для пояснення аномально високих швидкостей обертання зовнішніх областей галактик і галактичних скупчень. Але можна сказати, що стосовно темної матерії більше запитань, аніж відповідей. Тому цікава саме ваша думка. Як ви вважаєте, що таке взагалі темна матерія? В чому полягає її природа? Чи може вона взагалі не існує? А на сьогодні все. Я дякую вам за перегляд і зустрінемось наступного тижня. Па-па!